І так, що це за фіксуючі патчі? Говорю про ось ці американські, які сама замовляю. Відчиняємо коробочку. Всередині коробочки ви знайдете 144 штучки ось таких фіксуючих патчей. Вони з жорсткої крафтової бумаги, папіру. Ось так перфоріровані, щоб ми могли їх відривати легко на такі трикутнички. Зараз я прям заклею, вам покажу, як це працює. Ось такий трикутничок. Жорстка крафтова бумага з одного боку, тут кукурудзяний клей, такий, як марки раніше ми клеїли на конверти. Да? Лизнув і приклеїв. Як це працює? Ми розслаблюємо ту зону, яка у нас неслухняна або в активній міміці задіяна. Розслаблюємо і потім фіксуємо її цим патчем. І тоді, коли в нас вже міміка неконтрольована буде працювати в цій зоні, то цей патч буде заважати цій міміки. І таким чином ця зона буде якомога довше буде розслабленою. І якщо використовувати регулярно цей патч, то наші м'язи можуть запам'ятовувати і переналаштовуватись на іншу працю, на розслаблення. І таким чином ця зона буде вирівнюватися. Зараз ми приклеїмо, я, наприклад, приклею свою бровь. Угу. Вона в мене неслухняна. Ось ця сторона блестяща з клеєм кукурудзяним. Ми її маємо змочити водичкою. В мене тонік, але можна просто під краном з водою смочити і приклеїти в цю зону, яка у вас працює активно. Угу. Розслабіть її і приклеїть. Зафіксувати її в розслабленому стані. Трішечки тримаємо. І все. Ця зона зафіксована. Можна зафіксувати собі міжбрів'я. Угу. Ось так. Ось так. Угу. Потім намочіть і зняти через деякий час. Використовуйте. Це дуже гарно працює.